Чесно, я би все-таки більше до землі нашої, до практики, до сьогоднішнього дня, до України. <clears throat> У нас є, продовжуючи те, що говорила пані Юлія, у нас є рамковий закон про відходи. І там от записаний цей принцип розширеної відповідальності виробника, про який вона згадувала. Але він дуже декларативний. І у нас немає е, секторальних відх... законів, які би доповнювали цей рамковий закон. У нас, зокрема, досі немає закону про тверді побутові відходи. Він, це дуже корупційна така тема, і через це він обговорюється вже, ну, мабуть, третій склад парламенту, і досі е, ніяк парламентарі не можуть дійти згоди, тому що безліч лобійських груп, кожна хоче туди вставити своє, своєю вигодою, і, як правило, на жаль, це шкідливо для довкілля. Тому, е, в першу чергу, я закликаю парламентарів і закликаю громадськість, тому що хочеш зробити добре, зроби сам. Запропонувати зміни до цього законопроекту, які би включали оцю гидоту, включали би ці одноразки, про які ви говорили. І тільки тоді ті компанії, які це виробляють, вони почнуть дійсно робити. Приклади ми вже почули, в Європі це працює, чому не буде працювати у нас. Це найкращий, найефективніший, на мою думку, спосіб боротися з цими відходами. Але вплив на довкілля тютюнової індустрії не обмежується цими недопалками. Дослідження, яке, Дмитре, ти чудово знаєш, про вплив самого вирощування, і ті законопроекти в Верховній Раді, які зараз два є, про розширення вирощування тютюну в Україні, ну, у мене волосся дибки стає, воно і так у мене от так росте, а тут взагалі от туди, в космос. І <clears throat> знаючи, що є дослідження міжнародні про те, як це впливає на фермерів, там, скажімо, в Індонезії, мені стало цікаво, як це впливає на фермерів, які вирощують. В Україні теж є вирощування, а було взагалі в промислових масштабах за часів Радянського Союзу. Я звернувся як журналіст до двох профільних наших дуже солідних установ. У нас є два інститути, які займаються здоров'ям громадян і безпечністю продукції. Це інститут, зараз там довга складна назва, імені Медведя і імені Марзєєва. У нас є такі дві установи. І там, і там ретельно люди досліджували свої архіви, як вони мені сказали, питали ветеранів. І вони не знайшли документів, які б розказували про те, як в процесі вирощування тютюну це впливало на здоров'я Назвемо їх тютюнарів, людей, які вирощували. Для мене це дивно, і я в це не вірю. Тому що це дійсно ручна праця, щоб там не казали. А по-друге, є приклад отруєння людей, які так само вирощували буряк. І оце реальні факти. Люди труїлися добривами, люди труїлися отрутохімікатами, і це свіжі випадки. Ну, свіжі для мене це зовсім свіжі. Бо з армії мене е, звільнили через вік шістдесят плюс. А тому дев'яності роки для мене це не так далеко. Так от, в десятками люди потрапляли з отруєннями е, на цих бурякових полях в клініки спеціалізовані. Це були дуже сильні отруєння, отруєння пестицидами. І тому, перш ніж будь-які речі такі законопроекти просувати, то все-таки, дорогі депутати, не пані Юлія, там у неї колеги є, яким би я, з якими я поговорив би інакше. Ну давайте все-таки дослідимо це питання. Тобто це ще один аспект. І от все, що ми сьогодні говоримо, як це зупинити, як це зменшити, як покращити утилізацію, що робити, які методи використовувати. Ну, я переконуюсь вкотре, що найкращий спосіб зменшити вплив тютюнової всієї індустрії – це робити ту роботу, яку робить організація «Життя» і всі партнери, домагаючись зменшення споживання тютюнових виробів. От до цього я в цей день землі всіх і закликаю. Менше споживаючи тютюну або відмовляючись від нього, ви тим самим робите подарунок матері землі і покращуєте нашу екологічну ситуацію в Україні і в світі. Дякую.